Тримали людей у катівнях, били, експлуатували як рабів, погрожували сім'ям і вимагали повернути борги з величезними відсотками. Близько 5 років на території Житомирщини діяла банда рекетирів, жертвами яких стали понад 30 людей.
Вони знаходили жертв серед так званих соціально вразливих верств населення. Це були малозабезпечені верстви населення, це були військовослужбовці, які тільки почали отримувати зарплату та почали ставати на ноги, люди, які не могли себе захистити.
Схема полягала у тому, що людей штучно вводили у так звану боргову кабалу, нараховували величезні відсотки, а потім вимагали повернення та змушували переписувати на них майно. Особливо впертих жертв вивозили до катівень.
Окрім цього, було задокументовано факт вбивства військовослужбовця, який у 2014 році боронив Донецький аеропорт під час проведення антитерористичної операції.
Захисникові було лише 23. Уночі його посадили в автомобіль та вивезли у безлюдне місце. Там один з учасників банди наніс жертві не менше 65 ударів холодною зброєю. Від отриманих поранень і страждань хлопець помер за декілька годин.
За що його було вбито, як і в ситуації з іншими потерпілими, за небажання повертати грошові кошти та борги надумані.
Окрім цього, учасники банди знущалися і над жінками. Правоохоронці зафіксували факти зґвалтувань. У серпні-вересні минулого року співробітники Служби безпеки України знешкодили та затримали 10 учасників злочинного угрупування, у тому числі екс-заступника Коростишівського міського голови. Цю багатоетапну операцію на особистому контролі тримав очільник СБУ Василь Малюк.
Перший етап – це було затримання смотрящого так званого за містом Коростишев, тобто людина, яка володіє надзвичайним впливом та авторитетом в злочинному середовищі. Другий етап – це було затримання учасників злочинної організації, які здійснювали вплив на потерпілих, які подали заяви до правоохоронних органів про вчинення кримінальних правопорушень щодо них. І третій етап – це затримання колишнього заступника міського голови міста Коростишева.
Нині матеріали щодо фігурантів банди знаходяться на розгляді в Корольовському районному суді міста Житомир. Смотрящому інкримінують 7 статей Кримінального кодексу України. Варто зазначити, що його судять і в Рівному за тероризм. Решту учасників угрупування також обвинувачують у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів.
Учасникам злочинної організації було інкриміновано ряд статей, серед яких створення та участь у злочинній організації, незаконне позбавлення волі, катування, вимагання в період військового стану, незаконне зберігання зброї, боєприпасів і вибухових речовин, незаконне зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин і вбивство.
Наразі вісьмом рекетирам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ще двоє – під домашнім арештом. Згідно із законодавством України, усім їм загрожує від 12 до 15 років позбавлення волі. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.